Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. 29-річний Ігор Портнов, який є сином проросійського діяча Андрія Портнова, на початку повномасштабного вторгнення в березні отримав тимчасовий дозвіл на виїзд з України. Зробив він це як волонтер, який прямує за гуманітарною допомогою. Він виїхав у напрямку Польщі і з того часу про нього ні згадки, пасинок Портнова відтоді так і не повернувся. Відповідне розслідування провело видання «Радіо Свобода». Як розповіли журналістам кілька незалежних одне від одного джерел з доступом до даних перетину кордону, 22 березня Львівська військова адміністрація внесла Ігоря Портнова у систему «Шлях» як особу призовного віку, якій дозволено тимчасовий виїзд з країни за гуманітарною допомогою терміном на місяць. У системі «Шлях» зазначено, що таке рішення щодо Портнова-молодшого Львівська військова адміністрація винесла на підставі відповідного звернення від громадської організації «Народна самооборона». Через день, 23 березня, Ігор Портнов в пункті пропуску Краківець перетнув українсько-польський кордон і станом на 6 вересня так і не повернувся до України. Тікав від війни не один син проросійського діяча, за даними журналістів, рядом з ним кордон перетнув 23-річний Іван Поддубнов. Він племінник Андрія Портнова, син його сестри Юлії Поддубної, і саме на його автівці чоловіки виїхали з України. До слова, Іван Поддубнов також не повернувся в Україну станом на 6 вересня. Журналісти хотіли взяти коментар у самого Ігоря Портнова. Вони намагалися зв'язатися з ним через три месенджери, однак він повідомлення прочитав, але не відповів. Окрім цього, схеми також звернулись з проханням про коментар до Львівської обласної військової адміністрації, яка внесла Портнова у систему «Шлях». Заступник голови Львівської ОВА Юрій Бучко відповів наступне. У нас в день більше 200 заявок від громадських організацій щодо внесення в систему «Шлях». Якщо перевести в кількість людей, це більше 2000 людей в день, які їдуть за гуманітаркою. Таких проблем, на жаль, багато. У адміністрації немає функції перевірки можливостей, яким чином це перевіряти. Як вичислила аналітична система YouControl, в Україні є лише одна установа саме з такою точною назвою – громадська організація «Народна самооборона». Її зареєстрували у 2014 році в Сумах. Засновниками ГО є Юрій Ходзюк та Віктор Пентак. Поспілкувавшись з журналістами, другий розповів, що з 2015 року має стосунок до організації лише на папері і не звертався від імені громадської організації до ЛОДА щодо виїзду за кордон Ігоря Портнова. За словами Віктора Пентака, інший співзасновник народної самооборони Юрій Ходзюк близько двох останніх років перебуває за кордоном. З самим Ходзюком схемам поспілкуватися не вдалося. Водночас мер Сум Олександр Лисенко пояснив розслідувачам, що йому невідомо, щоб останнім часом ЦГО проявляла публічну активність, пов'язану з завезенням гуманітарної допомоги з-за кордону. На цьому журналісти не зупинились. Вони звернулись у львівський осередок активістів-волонтерів, зареєстрованих під брендом народної самооборони. Керівник ГО «Народна самооборона Львівщини» Артем Хмиз зізнався виданню, що його організація не зверталась до Львівської обласної військової адміністрації з проханням надати право виїзду з України Ігорю Портнову. Розслідувачі попросили Люда надати копію звернення від громадської організації, на підставі якого Портнов-молодший був внесений у систему «Шлях». Станом на зараз адміністрація не надала цей документ. До слова, сам проросійський діяч, 48-річний Андрій Портнов, Попри дії обмежень для виїзду чоловікам призовного віку, 3 червня 2022 року виїхав у сусідню Угорщину через пункт пропуску для автомобільного сполучення ЧОП Тиса у Закарпатській області. Щодо його неправомірних дій журналісти також збирають дані та ведуть розслідування. В чоловіків зараз немає права виїжджати за кордон, і через таку несправедливість стоїть гвалт у всіх соцмережах. Поки хтось хоче працювати моряком, хтось вчиться, хтось прогодувати свою родину в такий складний час, діти проросійських діячів з кінцями виїжджають з України як волонтери. Незрозуміло, за якими документами, як і незрозуміло, звідки в них взялося таке право від військових адміністрацій. Скільки ще таких випадків незаконного перетину кордону буде викриватись часом, можна тільки здогадуватись. Важливо, щоб ці справи не загубилися на фоні війни, а всі, хто винен, особливо проросійські діячі, які стільки часу розхитували ситуацію в країні, отримали по заслугах. Важливо, щоб в Україні запрацював законний механізм виїзду чоловіків за кордон, а правоохоронні органи притягнули таких постатей, як Портнов, до кримінальної відповідальності. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.